Вітаємо на каналі ЗагадковаУкраїна. Прислів'я про кума та куму.
Годі кума їсти, бо не буде на пироги місця. В кожної куми свої пироги. Голодній кумі лиш хліб на умі. Де кум, а де коровай. Дарма що кума бліда, бо пиріг спекла. Жінка суджена, а кума люблена. Знає кума, знає півсела. Знехочу кум у кума порося з'їв. Їла б кума, то ложки нема. Якби знаття, що в кума пиття, то би й діти забрав. Коло пекла живучи, треба й чорта за кума просити. Кому яке діло, що кума з кумом сиділа. Кум не кум, а з черешні злазь. Нашій кумі все просо на умі. Не трать, куме, сили, спускайся на дно. Не хочеш страти, не сунься ні в куми, ні в свати. Хвалить кум куму, як нема кому.
Лайк, дзвіночок та підписка. Залишайте коментарі. Дякуємо за перегляд!